Кинуто виклик, з яким не стикалася жодна європейська країна.
двадцять п'ятого вересня президент України Петро Порошенко провів першу розширену прес-конференцію для регіональних, центральних і зарубіжних засобів масової інформації.
Політична воля на це української влади і поставлених під сумнів теж не судилося змінити.
Глава держави, зокрема, презентував своє бачення розвитку України – стратегію двадцять двадцять.
Це Україна і Україна. Так, ми маємо повне право в ці двері поступити.
На деяких економічних складових цієї стратегії ми зупинимося у сьогоднішній програмі.
Майбутнє
Перш за все, маємо продовжити рух до Європи.
є подібною цінність реформи України. У нас є лише кілька років, щоб подолати критичне відставання, і я впевнений, як я вже казав, що нам треба його не просто пройти, не пропасти, не прокарабкатись, а пробігти і пролетіти. Мета наших амбітних реформ – досягти європейських стандартів життя і підготуватися до того, щоб двадцятого року подати заявку на членство в Європейському Союзі. І саме тому наш план абсолютно чітко називається «Стратегія дві тисячі двадцять». Бо тільки реформи можуть оновити державу, яка не здатна відповідати на запити громадян. Альтернативою цьому є тотальний колапс. Тільки реформи здатні задовольнити революційні очікування українських громадян, активної, пасіонарної частини нашого суспільства. Альтернатива – потужний протест. Тільки реформам дадуть відповідь на вимоги потенційних міжнародних інвесторів. Альтернатива – залишитись наодинці з Росією. Реформи – це не лише шлях до сталого розвитку. Від них залежить саме наше існування. І тому і сказав на початку, що зараз питання полягає саме бути чи не бути Україні. І я впевнений, звичайно, що бути. І тому, щоб бути, нам треба зламати неофеодальну політико-економічну модель, демонтувати механізм, що збагачує невелике коло олігархів і корумпованої бюрократії, які фактично приватизували державу і потрошать її, наче м'ясник коров'ячу тушу. Маємо обов'язково перейти до такого суспільства, в якому панує порядок, відкритий доступ, говорячи термінологією нобелівського лауреата з економіки Дугласа Норта. Природнім станом більшості держав світу є такий соціальний устрій, в якому вузьке коло осіб, побудовано на корумпованій мережі особистих зв'язків, користаються доступом до владної ренти.
До найбільш цінних ресурсів та найприбутковіших видів діяльності. І, на жаль, саме до такої більшості країн зараз належить Україна.
Хоча зовсім поруч приклади абсолютно іншого устрою, з рівними правами і можливостями, з прозорими правилами ведення бізнесу.
Щодо майбутнього нашої держави, а й звернутися до... Подібний порядок в усій Західній Європі панує вже декілька десятків, а в деяких і сотні років. Але нас має надихати приклад останніх десятиліть. Саме за ці двадцять п'ять років наші найближчі сусіди по Центральній Європі вийшли з спільної, сірої, радянської шинелі. Вони вже одяглися на вишуканий європейський манер і буквально увірвалися до кола держав із соціальним порядком відкритого доступу та, відповідно, набагато вищим рівнем життя. Чим ми гірші? Чому немає реформ? Запитання, яке лунає від громадських активістів і від підприємців, робітників, від освітян і вже навіть від наших міжнародних партнерів. Головна причина зволікання нібито була очевидною і всім зрозумілою. Це війна. Це були сто днів, коли ми, не лише президент, не лише я, як глава держави, а весь український народ вів свою війну за мир. Вона дійсно відволікала нашу увагу, ресурси та енергію. Я не маю жодного сумніву, що мій мирний план спрацює. Я не маю жодного сумніву, що головна, найбільш небезпечна частина війни вже в минулому, дякуючи героїзму українських воїнів і українських солдат. Тим більше вона додатковий аргумент, ця війна, на користь невідкладних змін. Бо з малодієздатною державою недовго і програти. А задовільнити оборонні потреби може лише сильна, потужна економіка. Реформи мають бути системними, одночасно торкатися одразу всіх політичних, економічних та соціальних інституцій. І саме тому стратегія дві тисячі двадцять передбачає понад шістдесят реформ. Понад шістдесят реформ та спеціальних програм, які запускати треба майже одночасно. План, здається, непосильний. Але згадаємо прислів'я. Очі бояться, руки роблять. Коли ми намагалися на початку обговорювати, нам дуже не радили починати реформувати всі сфери суспільства. Бо ви плодите дуже велику кількість ворогів, опонентів реформ, які нібито можуть одночасно знищити прихильників реформ, активне громадянське суспільство. Ні.
Мене не цікавить, хто проти реформ. Для мене принципово, що за реформи є український народ. І це означає, що ми є непереможними. Я впевнений в тому, що у нас насправді просто немає іншої альтернативи. І саме тому сто днів тому команда українських фахівців приступила до розробки цього плану реформ. Спроба не просто переглянути кордони, про це із усіх суспільств, на яких
Президент визначив у плані кілька ключових сфер, найбільш значущих в загальному процесі реформування країни.
Перше. Антикорупційна реформа, оновлення влади та бюрократичного апарату. Перше. Судова реформа. Перше. Реформа правоохоронних органів. Перше. Децентралізація та реформа державного управління. Перше. Податкова реформа. Перше. Дерегуляція та розвиток підприємництва. Перше. Реформа системи безпеки та оборони. Найактуальніше. До цього я б додав ще дві спеціальні нагальні програми: енергонезалежність нашої держави та подальшої популяризації України в світі. Бо Україна як позитивний бренд вже набула надзвичайно високої капіталізації, яку слід конвертувати в потужний поток іноземних інвестицій в українську економіку. Суть усіх реформ зводиться в принципі до того, щоб замість поганих, нечесних, нерівних правил створити хороші, чесні і справедливі. Нові правила, якої б сфери вони не стосувалися, не запрацюють ніде і ніколи, якщо не постане неупереджена інстанція. Інстанція, яка безпристрасно наглядатиме за їхнім дотриманням. Судову реформу можна вважати свого роду передреформою, як і зміни в сфері державного управління. Вся державна машина підлаштована зараз під корупційні інтереси. Ну, такий в неї тюнінг. І влада останніми десятиліттями комплектувалася за принципом негативного відбору. Не за професійними якостями шукали фахівців, а призначали своїх. І в результаті досягли руйнівного поєднання корупційності, непрофесіоналізму і безвідповідальності. В нинішньому стані бюрократія є непереборною перешкодою для реформ. В чому? Я впевнений, що саме в цьому вона є консолідована, активна і винахідлива. Відтак реформам має передувати радикальне оновлення чиновницького корпусу. Собі особисто, Мозковому центру реформ в адміністрації президента, в Кабінеті міністрів ставлю завдання пакет законопроєктів для старту пріоритетних реформ підготувати до відкриття першого засідання новообраної Верховної Ради. Але і від старого парламенту чотирнадцятого жовтня категорично вимагатиму ухвалення закону про Національне антикорупційне бюро.
Для тебе те, що ти можеш зробити для своєї країни.
Розробники програми реформ передбачили і систему оцінки ефективності їх реформ проведення.
І дозвольте сьогодні застерегти: не чекайте від Вашингтона, від макроекономічних і доступних лише фахівцям, як то максимальне відношення загального дефіциту бюджету до валового внутрішнього продукту чи, наприклад, кредитний рейтинг країни, до таких простих і зрозумілих, як середня тривалість життя та частка громадян, які відчувають гордість за свою країну.
Визначено близько двох десятків критеріїв.
Реформи робляться не заради реформ. Фінальний їхній результат не швидко, не одразу, але кожна людина має відчути на собі, наповненим своїм гаманцем. І реалізація стратегії реформ означає, врешті-решт, наявність роботи, гідну зарплату, достойну пенсію, високу стипендію і дуже успішну і ефективну власну справу, якщо ти виробляєш конкурентоздатний продукт. Крім вектора гордості, стратегія двадцять двадцять складається і з трьох векторів руху для досягнення нашої мети: сталий розвиток, безпека держави, бізнесу та громадян, відповідальність і соціальна справедливість. Кожний вектор – набір реформ та програм, що нас наближають до європейських стандартів. Головною передумовою цієї роботи має стати новий суспільний договір між громадянським суспільством, між владою та бізнесом. І я впевнений, що кожна сторона в цьому суспільному договорі буде мати свою чітко окреслену зону відповідальності. І з чітким розумінням того, що писав ще Руссо, у випадку зловживань влади суспільство вправі розірвати цей суспільний договір. Історія України впродовж століть складалася так, що ми вижили та збереглися не тільки завдяки державі та вертикальним політичним зв'язкам, як завдяки суспільству з горизонтальними стосунками між людьми, між різними соціальними верствами, між елітами та простими людьми. І українське суспільство довело свою зрілість. Воно довело, що Україна не є випадковою територією, не помилкою історії, як вважають в сусідній країні, а суб'єктом історії. І більше того, суб'єктом часом значно більш ефективнішим, ніж сама держава. Відповідальність влади провести реформи, служити суспільству і працювати згідно новим принципам. Чесно, прозоро, просто. Відповідальність бізнесу Підтримувати та розвивати країну, бізнес-середовище, суспільство, сплачувати податки, інвестувати в економіку країни, дотримуватися чесної конкуренції і соціальної відповідальності. А це більше, ніж просто податки. Відповідальність суспільства контролювати владу, жити відповідно до принципів гідності та сумлінно виконувати свою роботу. І кожен з нас має робити все від нього залежне для досягнення нашої мети. Президент і вчитель, прем'єр-міністр і солдат, парламентарій і студент. Стратегія двадцять двадцять повинна об'єднати політичні сили навколо спільної мети для України. Політична конкуренція повинна перейти в площину пошуку оптимальних шляхів впровадження реформ та досягнення спільної мети. І вже немає і не може бути розмови, куди йти. Предмет дискусії лише як.